Так, друзі, хочу зняти вам таке відео, якраз нагода є. Якось мене хтось і питав, коли кроленятка підмерзають або холодні, чи як їх можна відігріти. От, ну, я взяв таку теплу воду, ну, по ощупу, як говориться, десь градусів свыше 35 до 40, я думаю. От. Є в нас такий от міні-приклад, покажу. Тобто кричить, йому холодно. Я беру, він, ну, холодний. Значить, як беремо його відігріти? На гаряче ложить важко його так відігріти і так далі. От. Ну, він холодний, в руку береш, він холодний. От. Берете отак за шийку, щоб не втопився, і ложите. Ну, по шийку, да? І тримаєте. Він зараз почне ворушитися, відігріватися. Саме головне, що відігріті внутрішні органи, тобто, щоб він нормально себе почував. От. Тому що я пробував колись відігрівати там на батареї, на котлу, біля грубки, там чуть ли не пух, сіно, вата, феном гріть. Це все ерунда. Не виходить так швидко і ефективно. Або він захолоджується і помирає. От. Ну, я не знаю, десь самочка родила, по моїм міркам, я думаю, десь може навіть більш години тому я прийшов, бачу, що є вже пух і так далі. Ну, бачите, він вже починає пручатися, він вже такий сильніший стає. <laughs> От. Ну, то есть, щоб він не втопився, естественно, держите його отак, підтримуєте, да? Щоб носик зверху був, бачите. Все, йому тепленько стає, він уже такий, бачите, який <laughs> жвавенький стає. От, тому що просто гріть, ну, не виходить. Або ви його присмалите, припечете, або, ну, йому холодно буде, він захолоне просто від цього всього діла. Хотів якось давно зняти вам таке відео цікаве. От, саме якраз є такий процес. Самочка родила, термоночка, от. Відігріваю як. Бачите, який він став уже поворотки, він уже хоче вирватися, бачите? Ну, треба ще його трошки погріти. Тобто водичка градусів там, я думаю, свыше 35 до 40, не більше. Ну, на ощупь, естественно, відчувається тепло. От, отакий він, бачите? <laughs> А де? <laughs> Почекай, не рухай, слизький ти. О, він уже. О, він потеплів уже. <laughs> Що ти кричиш? Ух ти, такий ти жулікус.
Все. Отакий він зараз, бачите, який відігрітий. Він вже жвавенький, він вже, бачите, хоче рватися до мами. От. Так що ми зараз його витремо насухо. Все, він тепленький, я беру, у нього вже все тепле. Якщо мало, ну, то есть не впевнені, ще трошки окунаєте. Я ж говорю, щоб він не втопився, нічого такого. Бачите, як він став рухатись швидко. От. Ну, щоб він водички не напився так само. Вушка там, ну, не так страшно, воно не набіжить, а от носик і ротик, щоб він не втопився. От, тому отак ще чуть-чуть відігріваємо. О! О, він же кричить, він хоче до своїх братів. Так. Ага, бачите, який він. Носик то холодний, <laughs> як в людини берете, а носик холодний реально. <laughs> Так що так. Що ти, будеш жити? Жулік ти. Хоч гріться? Бачите, хоче гріться вже. Ну все, я його зараз витираю насухо, щоб він не був вогкенький. І він буде йти в кубло до своїх <laughs> братів. Бачите, він відчуває, все слухається, бачите. Тобто він не захолов, ще не вспів. Я думаю, буде все гаразд, тому що ну, вже було декілька разів таких випадків. Тобто, ну, якщо вчасно прям відігрівається все чітко. От, отакий от жулік. От, грам 70-60. Мама родила штук 12, напевно, їх треба буде комусь підкидати, або ж навіть і малесеньких вибраковувати. Все, він теплий. От. Ну, я можу відірвати чуть бумаги, його чуть-чуть тако вкутати ніби. От, і воно ніби тепле. Бачите, як бумажка впитує все. Все. О, все. Каже, я вже сухенький. От. Все. Бачите, вже готовий далі жити. А так він захолов би. Все, несемо його до своїх братанів, так? Так що таке відео вам зняв. Кому цікаво, ставимо лайк.